Готово серце моє, Боже, готово серце моє, буду співати і прославляти славі моїй. Встань, слава моя, встань, псалтирю й гуслі, я встану рано. Буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе серед племен, бо вище небес милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесеться на небеса, Боже, по всій землі слава Твоя, щоб спаслися всі улюблені Твої, спаси правицею Твоєю і почуй мене. Бог сказав: у святині своїй піднесу і розділю Сихем, і долину осель розмірю. Мій Гав, мій Манасія, Єфрем сила глави моєї, Іуда скіпетр мій, Моав умивальна чаша моя, на Едом стану ногою моєю, земля філістим'янська скориться мене. Хто введе мене в укріплене місто, хто приведе мене до Едома? Чи не ти, Боже, що відкинув нас і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших.